На Сході під час АТО загинув військовий з Кіровограда. За інформацією «Цензорнет», підрозділи десантної бригади з Миколаєва потрапили у засідку. двадцять шість військових поранені. Загинуло двоє бійців сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади та один спецназівець третього полку. За неофіційною інформацією, це військовий із Кіровограда. Донорство крові рятує життя. В обласній санстанції станції переливання крові сьогодні сто жителів Знам'янки та Новомиргородського району приїхали долучитися до здачі крові для військовослужбовців зі Сходу. Захід приурочили до Всесвітнього дня донора, який в країні відзначатимуть чотирнадцятого червня. Як добровольці здавали кров, бачила Віра Шестакова.
Бажаючих здати кров до станції переливання вранці привезли автобусом. Вони певні, це важлива допомога для тих, хто воює на Сході.
Це моє особисте, особисте рішення. Я это хочу сделать, я это сделаю. Надо будет, еще раз придем, не вопрос.
Організував таку акцію головний лікар онкологічного диспансеру Костянтин Яринич.
Я, как врач, естественно, знаю о той необходимости крови, которая зачастую просто спасает жизнь нашим ребятам. Много крови не бывает, у нас э, нет на сегодняшний день мо- моды сдавать кровь. Поэтому было вот с моими друзьями, собрались вместе и решили, что у нас есть такая возможность помочь нашим ребятам вот именно сдачей крови.
По всьому світу щосекунди одна людина потребує переливання крові, а один донор, за свідченнями лікарів, рятує життя трьох. Тому таку акцію тут вважають просто спасінням.
Это здорово, это, это большая помощь, это большая помощь онкобольным, это большая помощь, э, не дай бог, Д Т П, где-то ожог, в онкологии, в, в роддоме, если э, кровотечение. Запас крови постоянно у нас есть, и мы, и спасибо этим людям, которые пришли. Это большой им респект. Потому что донорство – это добровольное дело. А сдать кровь – это помочь и спасти чью-то, чью-то жизнь.
Організатори говорять, переслідують не менш важливу ціль. Окрім допомоги військовослужбовцям, хочуть долучити мешканців Кіровоградщини до донорства.
Впечатление? Это вообще, как бы, ну, впечатление хорошее для блага Родины. Готовы сдавать кровь всем, кто, кто, кто этого пожелает. Когда нужно, то сдаем. Бывает, звонят, то сдаем.
За сьогодні донорами стали сто чоловік. Завдяки ним у банку крові додалось п'ятдесят літрів. На цьому акція не завершується. І надалі донорів-добровільців з усіх районів будуть привозити для здачі крові до Кіровограда. Також кожен бажаючий може й сам долучитися до такої благодійності. Віра Шестакова, Анастасія Діденко. День за днем.